Доброго дня всім добрим людям. І так, заздалегідь попереджую, що мої слова вами сприйняті, це будуть ваше сприйняття моїх слів. Оскільки сьогодні мова буде про мою останню зустріч з Т Ц К і С П, а це саме сьомий раз. Ну, е, все почалося з того, що, як зазвичай, я собі гуляю і бачу, що їде машина з, з військовими, які обганяють мене різко. Я йду по тротуару. Ну, я, як звичайна пересічна людина, переходжу на другий бік дороги. Ну, побачив, що таке, вони знову обганяють мене і вже поперек ставлять машину. Ну, я повертаю, як зазвичай, зразу наліво, в інший, в іншу, іншу дорогу, так як я собі йду по дорозі. Ну, на, е, ну і е, по, повертаючи наступний раз уже направо, в маленький провулок, іду собі не спіша, між іншим, нікуди не тікаю. Чую топіт ззаді себе, хтось біжить, хтось мене доганяє. Ну і, безперечно, заскакує один дерзкий наперед мене і пробує мене рукою хватнути за груди. Ну, рукою, звичайно, автоматично я його руку збив і сказав: руки прибери. Ну і нервний чоловік оказався працівником Служби безпеки України. Молодий, високий, здоровий, під метр вісімдесят три, напевно, росту. Почав тицяти мені своє посвідчення, яке я його фактично і не просив тицяти. Ну і вже інші три, один поліцейський і два е, з шевронами десантників, е, також уже наздогнали мене, стали і почали ми розбиратися, в чому проблема взагалі, оскільки вільна людина е, на планеті Україна, як я кажу, йде собі, нікого не чіпає, нічого не там не вчинила. Ну і поліцейський почав розказувати, що в нього є право перевірки документів особи. Ну і, безперечно, тут почалося те, стаття тридцять друга Закону України про національну поліцію пише, що перевірка документів особи. Ну, і я е, звертав на увагу неодноразово, що наші е, законодавці, вони трішечки не сповна розуму, оскільки в Конституції є суб'єктом права держава, український народ, людина і громадянин. Там інших суб'єктів, ну і житель, це де органи місцевого самоврядування. Інших суб'єктів права, такі як особа, немає. В цивільно почали ми ритись в цивільному законодавстві, в цивільному кодексі є таке визначення, що таке фізична особа, але там воно складається з двох слів. Це людина, яка вступила в цивільно-правові відносини. І на моє зауваження, що я не можу бути ні особою, ні фізичною особою, оскільки я е, з ними в цивільно-правові відносини не вступав, вони нарешті почали, включили те, що називається соображалку. А чому? Тому що, оказується, вони зупинили людину без жодних правових підстав, оскільки людину на планеті і в державі Україна не має права зупиняти ніхто. І давно нарешті привести законодавство у відповідність до того, до законів логіки, здорового глузду там і так далі і тому подібне. Ну і дерзкі там два десантника. Один був мовчки, ну не мовчки, а заткнутий за пояс, оскільки він мені почав розказувати, що він воював за державу і за мене. Оказується, що хтось за мене воював. Я, на моє зауваження, що я тебе просив за мене воювати, чи, можливо, я за тебе отримував заробітну плату, він нарешті теж почав щось соображати. Я не знаю, вони можуть ображатись на мене, не ображатись, в принципі, це їхні проблеми. Ну і м, стосовно е, цього, безперечно, я показав свій паспорт, бо вони дуже просили. Е, заборонив передавати е, поліцейському, який мій паспорт оглядав, персональні відомості ТЦКшнику, оскільки законом не передбачено, передбачена тільки добровільна передача таких даних персональних, а відомості з паспортну, паспортні дані, рік народження, там, номер паспорта, серія, коли виданий, він не може бути переданий ТЦК без вашої згоди. Ну і е, на прохання того капітана з ТЦК десантного, ну я йому показав військовий квиток. На жаль чи на щастя, я його ношу з собою, оскільки у нас військовий стан і з законодавством передбачено, що носиться військовий квиток. Е, показав йому там цю сторіночку, де в мене фотографія, ну і на його прохання показав, що я на обліку. І на його, е, чи я оновлював дані, ну я вважаю, що це безглузде запитання, оскільки встановлення особи, перевірка документів особи не передбачає розголошення персональних відомостей, в тому числі і чи оновлював я персональні дані, чи не оновлював, там, коли я їх оновлював, до якого числа я їх оновлював. Кажу, у вас я на обліку стою, стою, все інше ваші проблеми. Кажу, що ви до мене на дорозі пристали і сьомий раз бігаєте за мною по всій Україні. Я вважаю, що це неправильно. Ну і стосовно тепер особи, оскільки, ще раз повторюся, оскільки е, людина е, покладена явище е, в Конституцію України як основу, оскільки е, людина, саме людина і громадянин Радянського Союзу, звертаю вашу увагу, голосував за незалежність вільної Республіки Української Радянської Соціалістичної України.
Тому що такого поняття, як громадянство, коли першого грудня дев'яносто першого року підтримували актом незалежності, то громадяни Радянського Союзу голосували. Громадянства не було України на той час. Те, що потім сталося, це інше питання. Узаконилася держава нова, з новими законами там і так далі. Тому. Ну і тепер стосовно особи, оскільки м- ідея свободи волі або свободи вибору формує людину через призму особистої відповідальності та етику. Це обумовлений шлях від особи із найширшим спектром рис до ідеальної людяності з розвитком додаткових здібностей порівняно з просто особою. В явищі людини закладено свободу вибору або ж волі, де свобода саме це вертикаль, ця вертикаль онтогенезу. В просто особи ця вертикаль потребує долучення до інших явищ, як то людина. Тобто наші законодавці з людини зробили, е, своб, е, з, зробили особу, яка є на, на е, рівень нижче, і яка потребує долучення до таких е, явищ, як особиста відповідальність та етика. Тобто вони е, зробили з людей невідомо, е, що за особу. І сьогодні права особи у нас на сьогоднішній день не захищаються, у нас захищаються права людини і громадянина. Тому е, в спілкуванні з Т Ц К будьте ввічливими, культурними. Я розумію, що є багато нервових, хворих на голову там і так далі, і тому подібне. Але це не дає їм підстав простягувати руки, рівно як і ви повинні бути людиною відповідальною і дотримуватись етики. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, всім всього доброго.